Друзі, добрий день, це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде таке порівняння. Дуже, дуже, дуже часто люди питають, чим відрізняється чотириста п'ятдесят четверта ката від п'ятсот четвертої. Дехто не вірить, що вони повністю однакові, дехто каже, що відмінностей більше, ніж одна. В цьому відеоролику я вам покажу наглядно, чим вони відрізняються. Одразу вибачаюся за звук, дуже, дуже, дуже великий вітер сьогодні, але е, для зйомки у нас є всього-навсього пару годин, тому приступаємо. Дивіться, це у нас чотириста п'ятдесят четверта ката, тут стоїть ка ем чотириста дев'яносто п'ять мотор, чотирьохциліндровий, звичайний Stage один на сорок п'ять кінських сил, тому і модель називається чотириста п'ятдесят чотири. Передні колеса у нас стоять двадцяті, вісім і три на двадцять. Вони не розборного типу, звичайні колеса. Бак паливний у нас зроблений вже пластиковий під ліву сторону, під підлогою. Задні колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім. Е, широка резина повністю закриває у нас, е, заднє крило, е, свою, получається, колісну базу. Так, позаду у нас стоїть, як на ловолах, розширювальний бак гідравліки. Е, є додаткові гідровиходи, тобто тут двохсекційний гідророзподілювач, у вас од-, один виход уже йде наперед, е, і дві, і, получається, два гідровиходи у вас назад. Е, тут ми маємо двох, е, получається, два гідроциліндра окремих від ка пе пе. Плюс причепний механізм у нас і верхній, і нижній йде. Це дуже великий плюс. Плюс ще додатково отакий от стоїть причіпний механізм, як, який ставиться на трьохточку. Е, в комплектації у вас ідуть три пальця. Це ката просто дають від себе. Взагалі це не стандартна комплектація, але на їх трактори вони дають три пальця в комплект. Е, дивіться, по, е, облаштуванню чотириста п'ятдесят четвертий і п'ятсот четвертий в принципі мають однакове повністю все, окрім двигуна. Тобто обв'язка, е, розширювальні бачки, насоси, капоти, все буде однаково повністю. Е, ці також, е, тракторці мають, е, этот, е, кондиціонер. І чотириста п'ятдесят четвертий, триста п'ятдесят четвертий, п'ятсот четвертий мають ще компресор вже у системі. От сюди під'єднуєте шлангу і працюєте. Так, покажу вам, як в кабіні. Так, кабіна тут досить простора. Задня частина, вона йде, звичайно ж, зашита. Це повністю керування у вас, е, гідравлікою і гідровиходами, перемикання, е, оце перемикання ходу, повишені, поніжені, е, це ка пе пе куліса, вона зміщена взагалі аж в ту сторону, тому я думаю, що, е, буде не дуже зручно, скажімо так, з правої сторони заходити. Так, е, в кабіні у нас люка немає, є освітлення, є... Е, ну, понятно, що фільтр, е, кондиціонер працює як на обігрів, так і на охолодження.
Омивач, е, протиралочка, тобто все це працює. Є штатна магнітола, чотири дина... Ой, два динаміки у нас по бокам і чотири обдуви на пічку. Поворотники, освітлення, все в принципі зроблено. Приборна панель звичайна, електронного типу. Ну, тут нічого такого, зараз маса роз'єднана, показати не можу. Е, підвісного типу у нас ідуть всі е, педалі. В принципі, в принципі, все зроблено, я дивлюсь, що всі рычажки і педальки зроблені через пильнички. Тобто це великий плюсик. Кабіна зсередини не обшита, але має дуже таку щільну е, широку резину по швах. Е, і в принципі якихось швів або е, типа, звідкиля може залітати, задувати, я не бачу, якщо чесно. Тому кабіна зроблена досить надійно. При моєму зрості метр вісімдесят два кабіна, в принципі, дуже простора. Так. Передні мости у нас на обох моделях будуть виглядати однаково. Це нормальний п'ятдесятий міст, тому і на чотириста п'ятдесят четвертому стоїть дуже гарний міст. Чимось нагадує такий міст Ловоловський, хоча на Ловолі, мені здається, більш потужний. Додатковий у нас довантажувачі, їх у нас по дванадцять кілограмів, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, вісім штук. Переходимо до п'ятсот четвертої. Тут аналогічна картина. Вся обв'язка у нас буде йти однаково. Тільки тут вже буде стояти ка ем чотириста дев'яносто вісім мотор. На... Зараз я вам спробую зняти. Напевно, ба... видно, да? ка ем чотириста дев'яносто вісім. Бак, е- ситуація, тобто в кабіні все буде повністю однаково. Це два однакових трактора з різними моторами. Е- комплектація у них, як бачите, однакова. До речі, я от про пальці зараз сказав, а потім поняв, що це просто е, пальці получаються під кожне яблучко, тому що тут стоїть така приблуда, і вони ці пальці просто сюди вчепили. Е, так, ще один плюсик, який мені казали за кату, це передні гідровиходи. Ось, бачите їх? Це зроблено як на Ловолі, і це дуже зручно, тому що вам не треба тягнути повністю шланги. Вам, якщо хочете використовувати лопату, то ви під'єднуєтесь вже ось тут. Це плюс. Це і на цій, і на чотириста п'ятдесят четвертій, і на триста п'ятдесят четвертій, і на п'ятсот четвертій каті. По кабіні, в принципі, кабіна має додаткове освітлення переднє, заднє, має поворотники на дугах е, таких додаткових. Ну, і ззаду теж все однаково, в принципі, на всіх моделях ідуть однакова комплектація. Е, на цих моделях, якщо порівнювати зі скаутом, да, багато хто порівнює зі скаутом, е, немає камер заднього бачення і переднього бачення, але є компресор і трішки ліпша ка пе пе.
І так, підіб'ємо підсумки. Е, дивіться, якщо вам вистачає сорок п'ять кінських сил, но ви хочете таку от велику дуже е, гарну базу з гарним К П П, можете брати чотириста п'ятдесят четверту кату. Ціна питання з кондиціонером чотириста сімдесят сім тисяч гривень. Ви можете придбати як з П Д В, як по безналу, так і за готівку. Е, ці тракторці приїжджають одразу з документами, тобто це ще одна фішка ката, вони заморачуються дуже сильно, у них бухгалтерія підготовлює документи ще на момент продажу, а не так, як і при цьому ви сплачуєте не в банку, а ви сплачуєте у водія, як завжди. Е, таку фішку, якщо чесно, знаю тільки у ката, тому це ще один плюсик, чому варто купувати саме їх. По гарантії. Гарантія у нас іде два роки, плюс обслуговування сервісне ката по всій Україні. Перше Т О обов'язково робимо тільки з ката. Зідзвонюємося з сервісним центром, замовляємо, вам привозять, повністю міняють мастила, фільтра, вам налаштовують клапани в двигуні. І такі тракторці у вас працюють і не ламаються, як показала практика, на вісімдесят п'ять відсотків менше ламається такої техніки, яка правильно обслуговується в перше Т О. Так, дуже сильний вітер, друзі. п'ятсот четверта ката коштує п'ятсот двадцять тисяч, чотириста п'ятдесят четверта чотириста сімдесят сім тисяч гривень. Тобто, по факту, різниця в ціні тисяча доларів. Ціна тільки за двигун. Кому цікаво, можете замовити за номером, який бачите на екрані, або на нашому сайті мотор точка ком точка юа. Всіх чекаємо там, всім гарного дня!